Усю Першу світову війну Олександр Греков провів на Південно-Західному фронті, де у 1915 році був підвищений до полковника, а 1917 року став генералом.
Греков закінчив юридичний факультет Московського університету і, напевно, став би непоганим юристом, але душа лежала його до військової справи. І в цій справі він показав себе якнайкраще. Він став не просто професіоналом, а суперпрофесіоналом. Солдати і його підлеглі відзначали особливий стиль його командування, і цей стиль завжди вів до перемоги. Не було жодної акції військової чи якоїсь події, де би він не виходив з честю. Він завжди перемагав.
Рік Великого потрясіння Європи, 1917-й, кардинально змінив життя практично усього населення неозорих просторів Російської імперії. І доля генерала Грекова у цьому контексті не виняток. Винятком є лише те, що рішення про перехід до армії України Греков прийняв абсолютно свідомо.
Його корпус одним з перших українізувався навесні 1917 року. Ну, але оскільки УНР була проголошена восени 17 року, то він як військовик підпорядковувався ще певний час навесні 17 року тимчасовому уряду, який його військовика вирішив кинути на Північний фронт, де теж була небезпека Росії. В цей час, власне, він зустрічається одним із лідерів української революції Михайлом Грушевським, головою Центральної Ради, і той переконав його перейти на бік революції, на бік українства.
Послуги Грекова радо приймаються урядом України. Його призначають командиром 2-ї Сердюцької дивізії, котра лише почала формуватися. Створити вдалося лише старшинські кадри, які очолив славнозвісний підполковник Петро Болбочан. Цей видатний український полководець, за голову якого Ленін обіцяв 50 тисяч рублів золотом, був із заздрості розстріляний керівництвом директорії. Знаменита українська заздрість відіграла пізніше свою роль і в долі генерала Грекова. А тим часом Грекова призначають начальником штабу Київської військової округи. На цій посаді він займається розбудовою українських збройних сил. Так, Греков значною мірою спричинився до сформування окремого галицько-буковинського куреня січових стрільців під керівництвом знаменитого Євгена Коновальця.
Олександр Греків, будучи одним із чільників відродженого військового міністерства, власне, сприяв тому, щоб армія УНР поповнилася досвідченими військовиками, а досвідчені військовики були на Наддніпрянській Україні. Як відомо, в роки Першої світової війни кілька тисяч галичан, стрільців із старшин Легіону українських січових стрільців потрапили в полон.
Власне, наприкінці 17-го року, на початку 18-го року вони поверталися з різних таборів Поволжя, Середньої Азії. І наприкінці 17-го, на початку 18-го року ось цих галичан, виздоровців, полонених було створено Галицько-Буковинський курінь. Курінь, який став опорою Центральної Ради, який став охороною першого президента Михайла Грушевського.
Це було саме тоді, коли радянські війська Муравйова та Антонова-Овсієнка вели наступ на Київ, геніально втілюючи в життя облудну тезу свого біснуватого вождя Леніна про право націй на самовизначення. Греков пропонує кілька дієвих планів ведення війни з більшовиками. Однак революційно-миролюбні міністри Української Народної Республіки їх відкидають. Результат цього загальновідомий, а генерал Греков змушений був піти у відставку. На відміну від царської армії, кар'єра генерала Грекова в армії Незалежної України подібна до коливань маятника і є періодичним чергуванням стрімких злетів і ще стрімкіших усунень від командування військами. Центральна Рада, Директорія, Гетьманат – усі ці політичні утворення України почергово то запрошували Грекова до співпраці, то відмовлялись від його послуг, побоюючись зростаючого впливу та авторитету в військах. Вищою точкою служби генерала Грекова українській державі була посада військового міністра. Найбільше непокоїла слава Грекова головного отамана військ УНР Симона Петлюру, і після низки спроб він таки повністю усунув генерала з війська.
Українські військові професіонали були в багатьох випадках набагато кращі від українських політиків. Вони краще прораховували ситуацію, вони витягували майже з безнадійних ситуацій українську армію. І тому українські політики дуже часто недолюблювали їх. Це і того ж Грекова, і Болбочана, і Оскілка.
Позбавлений змоги боротись за Україну, Греков виїздить до Галичини і мешкає інкогніто в Станіславі. На той час ситуація на фронті Галицької армії була надзвичайно складною. Під натиском модерно озброєних Антантою і переважаючих кількісно польських військ, українська Галицька армія була змушена відступити від Львова аж до Гусятина. Тому уряд ЗУНР вирішив скористатися наявністю на цих теренах відомого генерала і полководця.
Диктатор Західноукраїнської Народної Республіки у червні 1919 року призначає Олександра Грекова командуючим Української Галицької армії. Практично за місяць Греков зумів вселити, відступаючи перед набагато чисельнішим і краще озброєним ворогом українській Галицькій армії віру в перемогу. І сталося чудо! Адже без жодних технічних засобів, при постійній нестачі набоїв, маючи набагато менше сил, ніж поляки, генерал здійснив славнозвісний Чортківський прорив. На одних багнетах галичани відкинули поляків аж до Львова. Понад 200 кілометрів, немов воскреслі з могил легендарні запорожці, гнали січові стрільці втричі більше від себе польські війська. Кращі польські дивізії були розгромлені, а тисячі польських солдатів і офіцерів було вбито або взято в полон. Було визволено Чортків, Тернопіль, Бережани, Бучач. На жаль, через протидію уряду директорії, яка до того часу таємно домовилась з поляками і заблокувала доставку УГА необхідних їй набоїв та озброєння, результати цієї військової перемоги були зведені на нівець.
Коли Греков очолив українську галицьку армію, а на думку поляків ця армія вже не існувала, ця армія створила військове чудо – Чортківський прорив. Підрозділи українців в кількох блискуче спланованих і виконаних операціях змусили до панічної втечі втричі більші військові з'єднання поляків. Греков майстерним маневруванням і блискавичним перекиданням резервів, завдаючи коротких комбінованих ударів на різних відтинках фронту, зумів розгромити по частинах всі польські війська, які йому протистояли. І це, напевно, тому, що професіоналізм був помножений на великий патріотизм, на велике патріотичне піднесення.
Тогочасні польські військовики, сучасні польські історики, зокрема мій польський колега Міхал Клімецький, високо оцінюють військові потуги, патріотизм українців якраз в ході тієї Чортківської офензиви. Офензива така була швидкою, що поляки навіть не змогли толком вступати в бої, а дуже швидко відступали. Олександр Греків в ході цієї операції розпочав справді грандіозну реорганізацію. Почав формувати цілу кінну бригаду, кінну бригаду Шепаровича, яка мала мати і шаблі, і багнети, і артилерійські невеликі підрозділи. Розпочалось формування кінних полків у трьох галицьких корпусах. Розпочато формування двох нових корпусів.
На жаль, знову ж через українських політиків ця перемога була втраченою.
Згідно наказу Євгена Петрушевича, Олександр Греков переходить Збруч і веде Галицьку армію на допомогу Українській Народній Республіці у боротьбі з більшовиками. Наддніпрянці раділи і очікували, що Греков очолить загальне командування і більшовиків буде розбито. Але тут знову втрутився Симон Петлюра. Він зажадав від Петрушевича звільнення генерала, і Петрушевич це бажання виконав. На знак солідарності з Грековим подали у відставку інші вищі чини Генерального штабу, і українська Галицька армія залишилась практично без командного складу. Зрозумівши, що його військові здібності не потрібні ні над Дніпром, ні за Збручем, генерал Греков остаточно залишає Україну і її армію і виїздить до Румунії. Так почався еміграційний період життя славетного генерала, що тривав до 1948 року. З 1920 року Олександр Греков постійно перебуває в Відні, де очолює Українське військове товариство. В 1922-23 роках генерал представляє товариство колишніх вояків Української Народної Республіки на переговорах з представниками Української РСР щодо амністії і умов повернення вояків армії Української Народної Республіки на батьківщину. Співпрацює з Українською військовою організацією та ОУН. 1939